Мир Божий вам! Хтось вдало зазначив, що кожна людина має багато скарбів, але найдорогоцінніший із них – час. Дорогоцінніший за гроші, статки, якісь здобутки, які ми ще можемо заробити або повернути, а час ніколи більше не вертається. І тут постає логічне запитання, а як ми ним користуємося? Зокрема, чи думали ви, що третину свого життя доросла людина проводить на роботі? В середньому 8 годин на день, а дехто навіть більше. Стоїть запитання, а якщо ця робота не мила нашій душі, якщо ця робота перетворюється просто на каторгу чи навіть рабство, яке треба відбути, то чи не є це марнуванням часу? Сьогодні я хотів би буквально кількома словами поговорити про мотивацію, яка спонукає нас до нашої роботи. Біблія дає нам практичні поради і дає, більше того, конкретні вказівки, як зробити так, щоб наше повсякденне життя було наповнено не просто миром і радістю, але глибоким сенсом у всьому, що ми робимо від ранку до вечора. Перший рівень мотивації або перша причина, чому люди працюють, дуже проста. Звісно, щоб заробляти на життя. І Біблія не протирічить цьому. У книзі Еклезіаста навіть сказано: «Вся праця людини заради її рота». Ми хочемо їсти, хочуть їсти наші рідні, близькі, і ми змушені працювати, адже за це має бути якась винагорода. Тим не менше, як я вже зазначив, це найнижчий рівень мотивації. І мені дуже шкода, що багато людей, шукаючи роботу, в першу чергу дивляться на те, скільки їм будуть платити. Потім це може перетворитися просто на відбування робочих годин. Зранку до смерканку, або, як то кажуть, до дзвінка, до сигналу, до гудка, коли вже можна залишити своє робоче місце. Я не кажу, що гроші не важливі в жодному випадку. Все має своє місце. І Біблія каже, що за все відповідає срібло. Але коли ми працюємо тільки ради них, то надаємо їм неприродньої, незапланованої Богом ваги. І в такому випадку матеріальне може стати навіть ідолом. Працювати заради грошей означає, що якщо хтось поманить мене і запропонує на гривню більше, то така людина зірветься з місця і забуде все добре, що вона мала, адже їй запропонували більше грошей. Врешті-решт, таке ставлення, воно часто приводить до розчарування, бо, як ми знаємо, грошей багато ніколи не буває. І завжди буде відчуття незадоволення: я міг, я хотів, я бажав би заробити ще більше. Перший рівень – це праця заради свого живота, заради свого рота, праця виключно з матеріальних підстав. Однак Біблія показує нам, що є дещо краще. Другий рівень, який я визначаю у ставленні до роботи, це праця заради реалізації своїх дарів і талантів. Біблія каже цікаву річ, що Бог створив нас, і навіть ще коли ми були у маминій утробі, вже заклав у кожного дари і таланти, необхідні для того, щоб ми були благословені у нашому житті.
Дослівно сказано, що ще коли ми були зіткані у маминій утробі, Він вже бачив всі дні, приготовлені для нас. Пам'ятаєте, як Ісус навчав своїх учнів? Він казав їм не переживати про завтрашній день, бо завтрашній день сам потурбується про себе. І при цьому приводив цікавий приклад. Каже, подивіться на птахів. Чому важливо дивитися на птахів? Тому що птахи не сіють, не жнуть, але при цьому Бог піклується про них. Він вже дав їм все, щоб вони не померли з голоду. У них є дзьоб, у них є крила, у них є все необхідне. І вони створені таким чином, що будуть прогодовані. Так от Христос говорить, подивіться на птахів, яких ваш Отець Небесний годує і про яких піклується. Цікавий момент. Для птахів Небесний Отець насправді не Отець, а Творець. А для нас, людей, Він Отець, Він Батько. Іншими словами, Ісус наче натякає, послухайте, якщо Він про птахів піклується, для яких Він просто Творець, то тим більше Він попіклується про вас, бо Він для вас Батько, Він для вас Отець. І Він вже оснастив вас всім необхідним. Недавно я почув цікаву інформацію про дуже відому пташку, про дятла. Не один раз ми бачимо або чуємо, як дятел стукотить об дерево. Але мало хто знає, що для того, щоб дятел міг видобувати личинки і черв'ячки із деревини, Бог оснастив його унікальним механізмом. Він дав йому дзьоб зі спеціальною амортизаційною системою, яка захищає його мозок від струсів. Сьогодні вчені захоплюються тим, як дивовижно створений дятел. Виявляється, що він б'є об дерево з величезною швидкістю. В цей момент виростає дуже сильно гравітаційне навантаження. В цей момент він мав би просто, просто від кожного удару зазнавати такої травми, щоб якби такої травми або такого удару зазнала будь-яка людина, то вона б одразу опинилася в нокауті. Але що цікаво, Бог створив дятла таким, що дятел може постійно стукати, постійно здобувати собі їжу і при цьому не зазнавати пошкоджень. У мене просте запитання. Якщо Бог так попіклувався про дятла, Христос каже, подивіться на птахів. Невже Він не попіклувався про нас і не оснастив кожного з нас? Питання тільки в одному – розпізнати, що Бог уже заклав в тебе і в мене, і бігти не за тим, куди всі побігли заробляти, або не за тим, яка мода сьогодні, а за своїм даром і талантом. І дар і талант, закладений нас Богом, завжди попіклується про наше майбутнє. Колись Мартін Лютер Кінг зазначив, що навіть якщо твій дар і талант підмітати вулиці, то роби це з таким самим хистом, з таким самим натхненням, з такою самою посвятою, як Мікеланджело своїм пензликом малював картини.
І тоді, коли ти будеш своїм віником так підмітати вулицю, як Мікеланджело малював картини своїм пензликом, то весь світ прийде до твоїх дверей і скаже: тут живе найкращий прибиральник у світі. Звісно, що ці слова можуть звучати дещо гумористично і узагальнено. Але тим не менше, якщо людина покликана бути кухарем, а вона при цьому змушує себе вивчати математику або, скажімо, бути архітектором, то вона в цей момент відчуватиме себе наче не в своїй тарілці. Я часто жартую, що навіть ведмедя можна навчити їздити на велосипеді, але він ніколи не стане олімпійським чемпіоном. Дуже важливо розпізнати саме той дар, який закладений в тобі і в мені. Це важливо кожному з нас, це важливо батькам стосовно своїх дітей. Часто батьки хочуть нав'язати своїм дітям якусь професію, щоб ті, так би мовити, продовжили династію, або, можливо, реалізували в своєму житті нездійснені мрії, які мали самі батьки. Але врешті-решт, ці діти потім стають нещасливими, вони стають заручниками такої ситуації. Наскільки важливіше і мудріше помітити, що Бог вже заклав у цю дитину, а потім дати цьому розвиток. Я не знаю, наскільки реально є цей випадок, але начебто під час однієї із Нобелівських церемоній, коли нагороджували чоловіка, який досягнув великих успіхів у хімії, у передніх рядах сиділи його батьки, і він вийшов на сцену і подякував, як завжди це роблять, тим, хто помогли йому досягнути цих вершин, і сказав: спасибі, тато, спасибі, мама, завдяки вам я став тим, ким я є, і стою сьогодні на цій сцені. Але тепер, будь ласка, відчепіться від мене і дозвольте мені знову грати на скрипці, бо я все життя хотів займатися саме цим. Тільки те, що закладено в нас і що ми здійснюємо відповідно до своїх дарів і талантів, дасть нам справжнє щастя, радість і задоволення у нашій професійній сфері. Але й це ще не все. Перший рівень – це працювати виключно заради грошей. І це дуже примітивно. Другий рівень – це працювати в сфері своїх дарів і талантів, і це значно краще. Але є й наступний рівень, третій. Третій рівень мотивації – це працювати, щоб бути благословінням для інших. Пам'ятаєте Йосипа, який свого часу опинився у рабстві, будучи проданий туди своїми братами? Але навіть там він не погодився, щоб його праця перетворилася на каторгу, а робив її з величезною радістю. Відпрацьовував не просто, щоб догодити господареві і не просто, щоб заробити на шматок хліба, а для того, щоб бути благословенням для всіх людей навколо себе. І це було помітно, коли він працював у домі Потіфара, це було помітно, коли він потім опинився у в'язниці, і врешті-решт було видно, що все, що він робить, воно супроводжується якоюсь особливою Божою благодаттю. Йосип був благословенням для свого господаря, для своїх керівників, коли він навіть опинився у в'язниці. І врешті-решт він став благословенням для фараона, коли його запросили до царського палацу, і він зайняв позицію прем'єр-міністра.
Якщо ти вірний у малому, це приводить до того, що ти починаєш переживати підвищення. Вірний у меншому буде поставлений над більшим. Але чим би ти не займався, дуже важливо пам'ятати, я роблю це не просто заради грошей, не просто заради себе, не просто навіть заради реалізації своїх дарів і талантів, адже це теж може бути певного роду егоїзмом. Я роблю це, щоб благословити інших, щоб зробити цей світ навколо мене хоч трішечки кращим, щоб бути світлом для цього світу, щоб бути сіллю для цієї землі. Навіть у завідомо нехристиянських компаніях дуже часто керівники запитують підлеглих. Зокрема, я чув про одного відомого бізнесмена, який, заходячи у ліфт зі своїми підлеглими, запитує їх. І це такий екзамен. Доки ліфт їде до гори, вони мають дати йому правильну відповідь, іначе будуть звільнені. Він запитує, чому ти працюєш у нашій компанії? І правильною, очікуваною відповіддю завжди є, тому що я хочу зробити цей світ трішечки кращим. Ми не просто робимо телефони, ми не просто виготовляємо якусь техніку, ми робимо цей світ кращим, бо завдяки нашим винаходам людям буде зручніше, комфортніше, їм буде трішечки легше. Ми не просто ш'ємо одяг, ми робимо так, щоб люди отримували від цього задоволення. Ми служимо іншим. Ось ця ідея «я працюю заради того, щоб бути благословенням для інших», вона по своїй суті походить із Євангелія, із Біблії. Вона іде звідти, адже Біблія каже, що любов не шукає свого, вона шукає користі ближнього, вона шукає можливості благословити когось. Я вже жартома згадував Нобелівську премію, але насправді не так багато людей знають історію того, хто її започаткував – шведського хіміка і винахідника Альфреда Нобеля. Він був людиною, яка винайшла динаміт. І ось одного разу, прокинувшись, зранку взявши до рук газету, він прочитав некролог на самого себе. Насправді помер не він, а помер його брат. Але газетярі переплутали і написали газетну замітку, наче помер шведський хімік Альфред Нобель. Вердикт був такий: сьогодні від нас відійшла у вічність людина, яка винайшла динаміт, і подарувала іншим можливість вбивати подібних собі із нечуваною раніше жорстокістю і масштабністю. Коли Альфред Нобель прочитав це, він зрозумів, якби він помер сьогодні, то саме таким би залишився висновок із його життя. Його б запам'ятали як того, хто дав іншим людям можливість вбивати собі подібних. І він задумався, а чим я можу виправити ситуацію? Що я можу зробити таке, щоб стати благословінням для інших? І так народилася ідея створити Нобелівську премію. І ті кошти, які він заробив як винахідник динаміту, він потім інвестував у різного роду інші наукові винаходи в багатьох сферах, і, зокрема, у сфері хімії, і у сфері медицини, і у сфері миру, і у сфері літератури, для того, щоб заохочувати інших людей робити винаходи на благо людства. І я думаю, що якщо ви запитаєте сьогодні людину на вулиці, чи ви знаєте про Альфреда Нобеля, то, скоріше за все, люди згадають Нобелівську премію, а не те, що він винайшов динаміт.
Третій рівень – бути благословенням для інших. Однак і це ще не все. Останній і заключний рівень, до якого закликає нас Боже Слово у нашій праці. Це не просто працювати заради власного рота і грошей. Це не просто працювати навіть, щоб реалізувати свої дари і таланти. І навіть не просто працювати, щоб бути благословенням для оточуючих і робити цей світ трошечки світлішим, трошечки кращим. Це працювати заради того, щоб прославити нашого Творця, прославити Бога. Працювати, щоб віддати Йому славу. І про це Слово Боже каже: усе, що ви тільки не робите, робіть як для Господа. О, це набагато вищий рівень відповідальності. Робити не просто тому, що керівник спостерігає, не просто тому, що треба буде звіт заповнити, не просто тому, що замовник із мене спитає, чи клієнт буде придиратися, а робити тому, що мій замовник номер один, мій керівник номер один, той, хто стежить за моєю роботою навіть тоді, коли ніхто більше цього не бачить, це мій Господь. І все, що я роблю, я роблю заради того, щоб віддати йому славу. Є відома притча про людей, які працювали на будівництві, і до них підійшли із запитанням, що ви робите, чим ви зараз займаєтеся? Перший відповів: хіба ти не бачиш? Я заробляю гроші. Мені треба годувати мою сім'ю, піклуватися про рідних. Я заробляю гроші. Другий каже: невже ти не бачиш? Я муляр, я кладу цеглу. Я роблю те, що мені подобається. Я роблю те, що я вмію. Я кладу цеглу. Підійшли до іншого і сказали: а ти що робиш? Насправді всі троє робили одне і те ж саме. Але той замислився і каже: невже ви не бачите? Я будую храм. Здається, одна і та сама справа, але як по-різному можна до неї поставитися. Як по-різному можна сприймати те, що ти робиш, в залежності від своєї мотивації. Хтось просто заробляє гроші, хтось просто кладе цеглу, хтось каже, я будую храм. Але, як ми зазначили, є іще вищий рівень. Навіть не просто будувати храм, не просто бачити вищу ціль, а сказати самому собі: я цим славлю Бога. Те, що я роблю, воно не просто для мене, не просто для моїх близьких, не просто навіть для людей, які будуть цим користуватися. Це для мого Господа. І тоді абсолютно все, що ми робимо, набуде зовсім іншої якості і зовсім іншої цінності. Усі ми знаємо заповідь «Шануй сьомий день і присвяти його Господу». Але я глибоко переконаний, що наш Господь достойний не просто сьомого дня, одної сьомої нашого часу. Якщо Біблія каже, усе, що ви робите, робіть як для Господа, то не сьомий, а кожний день має бути присвячений Йому. Ми з Господом живемо не тільки тоді, коли ми знаходимося з Ним у таємній кімнаті під час нашої молитви, але й коли виходимо з таємної кімнати, йдемо на роботу або виконуємо якісь завдання. Ми з Господом не лише у неділю, коли ми приходимо до церкви, ми з Господом і усі попередні 6 днів, і ми живемо із Ним кожного дня і кожної секунди.
Не сьомий день, а кожний день. Адже сам Господь Ісус Христос, коли стало питання віддати себе заради нас, Він не віддав частинку себе, Він не віддав якусь долю себе. Біблія каже, що Він віддав усього себе. І сьогодні я впевнений, що Він хоче бачити таку посвяту і таке ставлення, незалежно від того, чим би ми не займалися і де б ми не були, чи вдома, чи на роботі, чи в церкві, чи, здавалося б, у буденних питаннях. Хай Христос стане усім нашим життям. І абсолютно усе, що ми робимо, буде робитися заради Нього, заради Його слави, заради Його схвалення і як результат нашої любові і пошани до Нього. Хай ім'я Господнє буде благословене.